Друзі, всім вітання! Радий бачити вас на нашому каналі. Сьогодні будемо останні рослини, які у нас в ставочку, як кажуть, на зимівлю садити. Значить, витягли ми тут аїри в горщиках. Це у нас водяна ялиночка. Це звичайні, як вони називаються, скажіть, липих, да? Значить, я розкажу, де вони у нас стоять. Вони у нас стоять тут по бровки, тут 20 см така ступенька по всьому кругу. І тут ставлю ці горщики. Забираємо ми на зиму їх чого? Того, що буде. А, гляньте. Луна. Стоїть. Глядач, мій підписник. Луна. Як бачите, аїри у нас повилазили навіть з горщика, тобто ну, йому треба було кудись рости, а ґрунта він не бачив. Ну, в общем, на наступний рік зробимо якось із двох горщиків один, а може із трьох. І так хай вони плететься. Лізе, лізе і буде пускати листя. Тут ця ялинка теж, тут було декілька відросточків. Всього на все. Теж їй мало місця. Будемо теж розсаджувати. Ну, а звичайний цей липих він щось не пішов у нас. Із 10 кущів залишилось 2. Що ми робимо? Ми, не боячись, беремо такі ножиці садові, не боячись, і це все діло підрізаємо. Тобто, хай уже, як кажуть, корінь не тягне на себе, чи вірніше, не тянуть з корня поживні речовини, самі паростки. І ми зрізаємо їх. Оп. Оп, оп, оп. Як бачите, нових дуже багато кидає. Позрізали. Це все діло піде на смітник. А цікаво, з відростків можна, отак якщо зрізав стовбурець, розмножити можна чи ні. І оце в такому составі ми їх, хай трішки вода стече, і в такому складі ми їх заносимо в погріб, у холодне. Саме головне, щоб не було морозу. Чого ж я забираю звідсіля? Тому що, ну, будуть промерзати, берегова зона буде промерзати. Щоб не перемерзли, не замерзли, не пропали, ми їх заховаємо. Ті, що німфеї там у нас, туди не замерзне, там метр, а в цій ділянці метр 30. До речі, у нас 2 дні вже тепло. Світла немає, як ви бачите, аерація вимкнена. Тепло, і вчора я спостерігав, коропи тут рили вовсю.
Отам бульби, то там острівець бульб, то там, та ось і зараз ось. Уже ось були тільки що пускали, бачите. Так що якось так. Отакий у нас цікавий ставочок, працюємо далі. Тут ми вже раніше позрізали все, ну зараз тут почистимо це такі, щоб те, що зайве. І водичка стече, і ми його заносимо в погріб. І все, і на зимовку. А весною тільки-тільки розтає, і ми це все діло виносимо знову, ставимо на наші. Ось сюди ж, я ж кажу ще раз, по периметру тут 20 см така ступенька. Ну, всім, хто дивився відео, всім дякую. Подобайка, лайк. По-вашому, може хто сказати лайк, вподобайка, коментар, матюк, підписка. І всім до нових зустрічей.